Його.
Да.
16 числа. Прив'яжіть мені цю заяву до цього талона, будь ласка.
Прив'яжіть до цієї заяви.
Бо я в понеділок вже ж піду в суд і ще й одну заяву прямо в суд на вас положу. Ще й гроші візьму. Дивіться, у мене два свідка стоять.
Пожалуйста.
5 заяв на суді вже є. Ви шуткуєте, а я вам кажу цілком
Це вам так здається, пожалуйста.
Нет, пожалуйста.
серйозно.
І буде вся прокуратура Саксаганська до мене, чи третя місцева ходить.
Хорошо.
Едік, людина хоче
Я вам еще раз.
Разом з Володимиром
обирати.
Я
Гарійовичем.
Вона зробила вибір.
еще раз говорю.
Все.
Я не знаю текст.
Все, пишіть заяву про злочин на себе.
Сейчас напишу.
Добре. Якщо ви вибір зробили свій.
Скажіть мені прізвище, ім'я, по батькові, посаду.
Ні, то він сам зараз напише, що я такий-то, такий-то відмовив
Да, сам, да. А, за усним зверненням, да.
Устную заяву мне распечатай.
людині. Письмову заяву ви будете писати з моїх слів.
Ні, усно, усно.
Не
Ну,
З ваших
усну заяву. Заяву про злочин.
ні, зразок.
слів. Я буду писать.
Усний зразок. Да.
Да, добре, заяву про злочин. Відносно себе. Навіщо нам такі робітники, якщо гроші отримують і послуги не надають? І ще тільки що казали, що ось дивіться, а ви потім з'ясуєте. Даємо таке саме, я не знаю. Да? Ну от представ, уже і брешуть, тут же брешуть.
Я не знаю, да. Так з'ясуйте нам, будь ласка. Ну це ж брехня.
Сказав, керівника викличіть сюди.
Я текста один в один не знаю, что там было написано.
Ну ви ж нам таки що давали таку саму. Теж нас вже обманювали.
Так знайдіть цю заяву у кого-небудь, позвоніть, у кого вона знаходиться.
Та вона реєструється за цим талоном, там є в этом самому, в журналі, в ЖЕО.
Та за талоном, да, в журналі є, та я знаю. Ні, ну текста ж нема.
Я выходил сейчас, пошел, увидели кабинет закрытый.
У кого?
Так позвоніть за телефоном, наберіть цю людину, є ця заява, про що вона, хай вам скажуть.
Начальника сюди визвіть.
Про собак вам не часто пишуть.
Визвіть слідчого начальника.
Я так думаю, що це за
Да.
Не, я
цю неділю точно одна була заява про собаку.
в компьютере нашел.
Нашли? Ну, все. Ну так що, поставте штамп нам і все.
І питань нема, а ви хочете заяву.
Прив'яжіть до цього талона.
Я текста в один в один не знаю.
Ну, два екземпляри вам здавали.
Едік, ну що ти людину умовляєш? Ну хоче вона, щоб відкрили на неї кримінальну справу. Ну відкрий, ну хай хоч один людина вже одна навчиться щось робити і все. Ну людина сама просто. Ну відкрийте, вона уперлася, вона думає, що це, бачиш, повноваження у неї є.
Бачите, ви ж не виконали свої повноваження 16 функції, обов'язки своїх не виконали 16 числа.
Все, функція, обов'язок.
А ми тепер оце тут стоїмо 3 години, ви виясняєте, яка заява, про що вона була. От якби ви виконували свої повноваження і свої обов'язки, згідно тих законодавчих актів, які вам пишуть там.
Заява про кримінальне правопорушення або про злочин. Ну, от дивіться, нам треба було просто поставити печатку на заяві.
Правильно я говорю?
Людина нам відмовляє. Розумієте? Потім каже, я не знаю, що це. І тут те ж саме збрехала, але поставила печатку. А за іншою дату не хоче це робити. І як ми можемо в суді довести, що це саме заява до цієї печатки? Стосовно цього ми кажемо, пиши на себе заяву про злочин. Людина хоче заяву про злочин через те, що вона не хоче поставити печатки. Розумієте?
Я не знаю текст.
Добре, пишіть заяву про злочин. Ви зараз мій час просто втрачаєте.
Ми напишемо зараз по факту по 16 числу, що ви порушили 300, 356 статтю Кримінального кодексу
Фамилия, имя, отчество.
Ви пишіть заяву, а потім я вам скажу.
як суб'єкт спеціальних повноважень.
Я кажу фамилия, имя, отчество ваше.
Я ж кажу, пишіть заяву спочатку текст, а потім я вам скажу прізвище моє. Добре, Петунін Руслан Борисович.
Пи или П?
П.
П, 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 є. Петунія, цвіток такий є.
Ну, зараз людина пише на себе заяву про злочин.
Це називається 356 стаття Кримінального кодексу.
Петунін Руслан Борисович. Це ми писали заяву, дали копію, одну собі отримали, нам не зазначили.
Порушення законодавчих актів України при прийнятті рішення або вчинення дій.
Сьогодні ми писали вже іншу заяву і попросили, щоб нам зазначили.
У вас і те, і друге. До побачення.
Нам зазначили.
Где эта копия? Это оригинал.
У вас давали
У вас.
Это
У вас.
16 числа.
оригинал.
Це наше, це не оригінал, це копія.
Ні, це наш.
І ми хочемо, щоб нам засвідчили,
Це наша копія, на якій людині не поставили.
Это оригинал,
прив'язали її до талона.
Оригінал у вас, не
Це
который написан
знаю.
ми два писали рукою, два.
рукой.
Два
Обидва.
Заявление пишется в
рукою.
Два.
одном экземпляре,
Два рукою писали.
Ні, ні, ні,
делается
Так, число,
ні,
ксерокопия.
месяц, год рождения.
ні. Це мої вже персональні дані. Халтуріна 10, будинок і телефон я вам можу дати. А от свої дані можете написати повністю. Посада, хто ви.
У вас зарегистрировано. Этот же факт?
Дякую, ми вам дякуємо.
Да.
Ні, не цей факт, інший.
От, ні, ото, да,
Да.
Отут, да, от, да,
ось тут, да.
Этот же факт.
Да.
оцей факт, що отут викладений. О, а це інший, це інший, тут питань нема.
Сьогодні це інший факт. Тут питань нема.
Контактный номер телефона.
Ми сьогодні заставили поставити штамп нам зареєстрували.
067 396 76 43.
Ну, а что еще за проблема?
Проблема поставити немає.
Проблема, що тут такого самого штампа немає.
300.
А как может быть, если вы говорите, что это копия?
300.
На копии такого штампа не может быть.
067 396 76 43.
Этот материал уже внесен в базу.
Есть.
Він в ЄРДР повинен бути внести.
База він в ЄРДР повинен бути
Згідно з законом.
По поводу ЄРДР
Хто ви? Представтесь, покажіть своє посвідчення. Бо ви нам зараз роз'ясняєте, ми не знаємо, хто ви даже, з ким ми балакаємо.
Ви слідчі?
Людина в шубі, як людина в мантії.
Да.
Вони нам дають посвідчення, хоч і що в мантіях ходять, без кодила, які там в судах сидять. Дякую.
О, ви так гарніше виглядаєте, чим на фото.
Тобто ви фахівець, да, в юридичних справах, але не знаєте, що людина має два заяви написати і поставити її
Дивіться. Дивіться, 348 постанова Кабінету міністрів. Це інструкція, яка говорить про
Текст, будь ласка.
реєстрацію і про правила.
Ваша заява зареєстрована.
Та вона та зареєстрована. От дивіться, вона не внесена в реєстр. Тут написано, дивіться.
Вона внесена в базу в
в ЖЕО.
Вже вона внесена.
ЖЕО.
А 12 статтю ви читали про закон про звернення громадян?
Дивіться, тут написано заява про злочин.
Я читала про кримінальне правопорушення,
Прочитайте. Що там написано? Що ви там написано?
Алло.
яке приймається рішення в ЄРДР начальником слідчого відділу.
Ні, ні, о, ви брешете зараз. Візьміть закон про звернення громадян і прочитайте 12 статтю.
214 стаття Кримінального процесуального кодексу України.
Немає права, немає.
Дежурная часть – это не следственный отдел.
Ми зараз не з цього питання.
І ще раз. 1377 ви читали наказ по Міністерству внутрішніх справ?
Эдик, оно вам надо, их надо обучать, они ничего не хотят делать тут. Вообще в этой державе. Они просто, я не знаю, сидять просто гроші отримати наші.
Заява про злочин чи кримінальне правопорушення негайно після внесення
Ну давай постирай.
Але не пізніше, 24 годин.
в ЄРД, негайно після внесення
Хто приймає рішення по внесенню в ЄРДР?
в ЖЕО лягає на стіл керівнику.
Слідчий.
Я слідчий?
Керівник.
Да, я не знаю, хто ви слідчий.
Я не слідчий.
Та ми зараз не про те вас питаємо.
Я інспектор черговий.
Ми зараз про вас взагалі не питаємо не про те. Про невнесення внесення ми не питаємо.
Поставте мені штамп, і ми пішли. Отут штамп поставте згідно.
Який штамп?
Про те, що в мене 16 числа, не в мене, в іншої особи. 16 числа, згідно ось талон у мене я даю.
Яке ви хочете штамп, щоб я... У вас зареєстрований номер 1053 ЖЕО.
Отакий, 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 дивіться, отакий, як тільки що нам поставили.
Отакий штамп.
І ви сьогодні написали,
Ну.
Да.
вам сьогодні внесли.
А чого 16 числа?
А чому на копії я повинна вам ставити штамп, якщо воно вже внесене?
Так це копія. Це копія.
Це копія, теж копія.
Теж копія. Тому що згідно 348 постанови Кабінету Міністрів, інструкція про правило.
Наша копія. То, що ви нічого не знаєте, то ви не дає вам права порушувати закон.
Я знаю і закон не порушую.
Незнання закону не відповідає,
І ще раз, Руслан, подожди.
Я закон не порушую.
не освобождає вас.
Інструкція 348 про порядок ведення обліку, реєстрації органами державної, не все, органами державної влади, пункт 2, да, там кінцевий, говорить про те, що на другому екземплярі на вимогу громадянина повинні поставити реєстраційний штамп.
Ви все сказали?
Його тут немає, бо я пішов, а людина залишала ще, забирала документи. Людину розвели тут, як Бобіка, пробачте, будь ласка.
В чому розвели?
В чому розвели?
Эдик, что ты разговариваешь с человеком, который некомпетентен вообще?
В чому розвели?
Они тут все некомпетентны. Я говорю, вызови
Я вам говорю, штамп.
Ви компетентні.
начальника.
Да, ми компетентні, да.
Да, я компетентний.
Тогда, може, ви займете моє місто?
Вас навчаю. Ні, не буду, бо ви
Ні.
Ну так если...
злочини робите.
Які злочини?
Злочини для держави.
В чому злочин?
Ганьба я вам. В чому злочин?
Ваша заява
І
Мені не треба,
зареєстрована під таким
ще раз.
вона не внесена в
номером.
Вона в ЄРДР не внесена.
ЄРДР. Ви вже порушили моє право.
Про внесення до ЄРДР приймає слідчий відділ.
Та мені все рівно, хто приймає. Розумієте? Я тут за вас розглядаю даже справи.
Слідчий відділ не може приймати. Він автоматично повинен внести заяву про злочин в реєстр.
Приймається рішення слідчим.
Да рішення слідчий не може приймати у відповідності до Кримінально-процесуального кодексу.
Не приймає, закон читайте.
Любі рішення.
Приймає керівник
Не
Не
слідчого відділу.
приймає, не приймає, вам ще раз кажуть.
приймає. Не приймає.
Суддя бере і вносить, бо в законі так зазначено.
Суддя?
Да.
Да,
Куди суддя вносить?
Да, зобов'язує вносить.
зобов'язує вас вносити. Оце ми для цього і просимо, щоб піти в суд і зобов'язати слідчого внести на підставі 214 статті.
На підставі чого я судді прив'яжу ту заяву до цього талона? Скажіть, будь ласка.
В смислі?
Ви думаєте, що шуткую тут з вами?
Суддя робить запрос.
Ні, вона вам напише, що зобов'язати.
Вона робить запрос і надати матеріали справи.
Ні, ні, і ще раз кажу, да, робить запрос і вносить. Скаже, зобов'язати, внести, а ще пише,
От як суддя зобов'яже, тоді дежурна часть внесе.
не дежурна, а слідчий.
Ні. Ні.
Опять ви брешете.
Ні.
Опять ви брешете. От що ви брешете без...
Причому тут слідчий?
<laughs>
Слідчий вносить про матеріал ЄРДР.
Ай, все, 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 дівчата, хлопці, дівчата чи
Записуй.
Що все?
дівчата, ви чи хто тут, чи всі тут дівчата, чи ви всі хлопці, я не знаю.
Записуй, да.
Ну що ви мелите дурню, це добре. Люди почують вас і побачать. Оце дивіться, які ви приходите в райвідділок і отримуєте таку відповідь.
Пишіть, що така-то посадова особа, прізвище, ім'я по батькові своє.
Що дать?
Талон коренець.
Так а що ви там пишете? Мені ж треба там знати, що ви там пишете, що я такий-то, такий-то.
Прізвище, ім'я по батькові своє напишіть, да.
Відмовився робити свої ті самі.
Не зробив, да. Порушив 348 постанову Кабінету міністрів. Чим зробив? Кримінальний злочин по статті 356 Кримінального кодексу України.
Самовправство.
Самоуправство, яке кваліфікується як?
Прийняття рішення чи вчинення дії не у відповідності до законодавства України. Це так кваліфікується самоуправство. 356. Я вже вам її навіть на пам'ять цитую.
Можете ще 216, що порушили наші права.
А так як нас троє, да, то ви вже наносите істотну шкоду, порушуєте конституційні права вже трьох громадян.
Істотна шкода.
А 216 стаття КПК про підслідність там чітко визначає, що порушення прав конституційних
Дима.
Можете нам надати грамотну людину, більш-менш сюди грамотну людину, яка хоч щось знає?
громадян трьох або більше кваліфікується як
Приходите в рабочее
А?
істотна шкода.
время, и вам будут отвечать
Це тим більше
В
все вопросы.
не те, що зараз робіть.
законі написано, що у вільний для громадян час я маю право прийти. У свободний для громадян час. От час у мене є вільний час, і я прийшов. А ви мені кажете, коли мені прийти.
На прием до начальника приходит.
Не треба мені там такі приводи. Я закон читайте.
Мы читали.
Там написано, у вільний для громадян час.
Хай начальник до нас ходить на прийом.
Я просто зараз телефон загубив, йому зараз би набрав, і він би прибіг. Ну, скажіть йому, що Петунін прийшов, у нього часу нема. І він прийде, я вам скажу.
А він прийде зараз, позвоніть, скажіть.
І ще вам накрутьте ухи, що ви таке робите з людьми. Я вам кажу це.
Роману Адольфовичу наберіть, скажіть, що прийшов Петунін і Комар.
Да.
Хочуть його дуже бачити.
Мы Романа Адольфовича набирать не будем, потому что
А, бачите, ну це ви не будете. Ну добре, ми напишемо йому питання, чому такі безграмотні люди в нього сидять.
А Вербовський швидко приходить.
Вже бачив, бачив, ну такого ще не бачу.
Ви хоч не розказуйте, дівчата, йдіть повчіться.
Якщо не знаєте, да, то хоч взагалі мовчіть та і все.
О, я приходжу в суд, у мене судді самоотводи беруть, бо вони зі мною балакати не хочуть.
Хоч за умну себе.
там забрали, ну, по-перше, забрали
Плачуть ходять.
Я
Робіть по закону, ми не будемо до вас ходити.
Ви от зараз пишете, я зараз прочитаю, там буде не так написано, ви будете переписувати. Розумієте? Там повинно зазначитися заява про злочин і писати, що я такий-то, такий-то порушив законодавство України, бо вважаю, що воно нікчемне, я не хочу виконувати свої обов'язки. В зв'язку з чим пишу заяву про звільнення.
Ви ж сам на себе.
Да. І про звільнення, і про злочин.
У мене вже був прокурор, є, по чому є прокурор, Василь Васильович Бажалюк.
Порушив що я?
Він на себе писав.
Законодавство України,
А потім місяць ходив до мене в суди. Казав, та що вам надо, що вам, ми вже все зробили.
яке чітко зазначає закон про поліцію, де написано послуги населенню.
Все анкеты подавали, все решили. А вы тут меня дергаете, блин, еще.
А ще й присягу свою порушив.
Давай сейчас тогда ее.
Да. Постав штамп, да ми пішли. І встретимся в суді з начальником слідчого відділу.
Порушив законодавство України. Ще що?
Законодавство України, Конституцію України.
Щоб він вам приходив, потім тут розказував. Старший слідчий ходить до мене.
Це ж ви від свого імені пишете? Чи від що?
Він знає вже.
От вашего.
От вашого імені стосовно себе?
Як там приятно.
Да.
Да? Добре.
Хорошо, хоч вивчив уже фразу.
Едік, яку постанову порушив? Людина пише на себе, зараз прочитаємо.
Постанову 348 Кабінету міністрів України.
Про порядок реєстрації і обліку документів і документообігу в органах державної влади. Женя, найди постанова 300.
Та не надо, зачем? Откроем провадження и потом пусть разбираются.
Порядок реєстрації та обліку документів і проведення документообігу в органах державної влади. Якщо ви не орган державної влади, можете її не виконувати. Ну я щось думаю, що поліція орган державної влади, виконавчої. Притому один із центральних органів державної виконавчої влади. А посадові особи являються особами, які наділені спеціальними повноваженнями. А якщо особа порушує закон, наділена спеціальними повноваженнями, то вона автоматично підпадає, стає особою спеціальною суб'єктом злочину.
Порушив статтю 216 КПК.
Спеціальним суб'єктом злочину.
Істотна шкода більше як трьом особам.
Ходіть до нас на курси, ми вас хоч поучимо трошки.
А потерпевший вот это у вас на борту чи где?
Я вам по загальним засадам права щось порозказую.
Все, ще щось?
Будете знати.
Там кратка фабула.
Сідайте, прокурор, вам сьогодні не повезло.
Не вопрос, краткую написать.
Да, наказую
Быканов, конечно, сідайте, прокурор, вам сьогодні не повезло.
внести відомості до ЄРДР згідно статті 214 негайно, але не пізніше 24 годин і розпочати досудове розслідування за статтями 256, 364, 356, 364, 365.
356. В смысле? А я не знаю. Позвони. Позвони, де ти знаєш, що я. Не, ну Бутенко судья грамотна. По крайней мере, щоб вона петляла, щоб вона її не замічена. Пока.
Застосовувалось до вас фізичне насильство.
Фізичне насильство? А при чому тут фізичне насильство? Ми ж вам написали, які ви статті порушили. При чому тут насильство?
Що там Бутенко вынесла тогда? Привезите его, пожалуйста, на место.
Вплив застосовувалось
Стою полтора часа під вікном.
примушення до дій, не прописаних законом. Ви примушували нас до дій, які не прописані законом.
Ой, це вимагати.
383 порушили статтю завідомо неправдиві інформацію нам надали.
Це ще один доказ, що ну, взагалі, мрак.
Що вже треба припинити?
Да, що вже треба все, вже братися за зброю і безпосередньо зміна влади.
Треба припинити.
Тому що вже все, вже край, вже раз уже таке, то вже приходиш і вони замість печатки навіть пишуть на себе заяву і пофіг, да? Тобто безнаказаність.
Ну да.
Що сьогодні людина і казала, що відповідальність треба ввести.
Ти ж бачив я, да, із їхніх же ж Коля, да?
Да.
Коля Петрончак.
Да.
Яка відповідає. Як тільки відповідає, то ні, а що це буде в країні тоді, як всі будуть відповідати за свої вчинки там?
Ага. Ну, да.
Що це буде тоді? Це буде що це буде, як всі будуть відповідати за свої вчинки?
Ну, наполягають вони. Самі все люди мають право зробити. Ну, це ж треба і зробити.
А что там Гоптеры вчера, чи когда там?
Не Гоптерів. А этот же ж.
Що?
ТВО, чо Гоптерів? Ну, красивый мужчина, как.
Симпатичний мужчина Верховський.
Ни о чем, да?
Верповский.
Ну да, так не, специально не
Я якраз поїду, якщо поїдете в Дніпро, я не поїду, я это. Я якраз это.
Да Гоптерів тоді.
Не, я зайду до Бутенка, матеріали справи ознайомлюсь.
Ну да.
Що там бабушка, блин, що там вона?
Да звонила сегодня же и вчера, я же обещал заехать, так и нема времени.
Блин, не попадає.
Она сегодня уже не звонила, вчера звонила еще. Я же обещал заехать, а пойти, чтобы ей же все-таки субсидию восстановили.
Та піти і включить газ, блин, нехай він живе.
Да газ-то я понимаю, но субсидию надо, чтобы ей.
Так субсидію хай вже по ходу восстанавливают.
Да, или, в принципе, пусть пользуется газом и все.
Ну да, и все.
А там потом без субсидий обойдется, а потом пересчитаем. То надо в горгаз, значит, пойти и пусть ей включают газ.
І хай їдуть, включають газ.
Да, наверное, так.
Сказать ні, що ми самі включимо, блін, поїдемо, і хай вони там
Фамилия, имя, отчество, дайте.
Едуард,
ходять за нами.
так а що всіх фамілію? Від кого заява? Я ж ви ж сказали, я ж вже вам написав своє.
Чи були очевидці вчинення
А, да, свідки були, да, ось, конечно.
Да, свідки були, да.
Ось ж, Комар Едуард Леонідович.
Пишіть, Комар Едуард Леонідович.
Да, Ткаченко Євген.
Комар Едуард Леонідович.
Ткаченко Євген Вікторович?
Мешкаєте?
Валерійович.
Валерійович?
Мешкаєте?
Валерійович.
Ну, свідком то був.
Едуард Леонідович.
Мешкаєш, де мешкаєш, Едік? Ну, події, що нам усе не ставили печатку.
Мешкаю у Піта 36.
А, ну добре, дякую.
У Піта 36.
<laughs> Ми на тебе не сподівалися, <laughs> не розраховували.
У нас люди.
Что-то было?
Да. Конечно, было, но поэтому показали неправдивую информацию.
По телеку было?
По бегущей строке.
Ну ти поняв, а ти хочеш що таке?
Так а вот, дежурный, вот возьмите его свідка.
Так дежурного сейчас и возьмем. Он же пишет заяву на себе, еще и свідком хай буде, да?
Вот.
А, ну да, ось ж дежурного. Ось дежурний ще свідок. Все стоїть. Можете зазначити особу. І жіночка тут, що вам диктувала, що сама нічого не знає. Начальник чогось.
Вона свідком, да, нехай йде.
Короче, Бутенко закрыла провадження. Сказала, что это господарство.
А, ну, так це вона кваліфікацію змінила.
Она прокакалась, она не сменила, она закрыла провадження, сказала, что це господарство.
Ну, закрила провадження, зіславши, що це, ну, це до цього суду не відноситься.
А ему между этим самым, то есть, ну, не в зале, сказала, что на нее тиснут, поэтому она закрыла провадження. Но он будет подавать господарство.
Ми приїхали сюди хвилин 15 було, да? По часу.
Та нічого, не переживай. То треба до всіх опять этих начальників зайти і поспілкуватись.
19:15. На що? От 2 години ми тут.
Ну нічого страшного. Ми зараз треба поспілкуватися зі всім керівництвом, всіх райвідділку, що через те, щоб зробити як по закону, ми повинні свій час втрачати, навчати ще їхніх робітників.
Годину ми вже тут під вікном стоїмо. А коли прийом у Адольфовича?
А вон написано ж. Читай, яка тобі різниця? В будь-який день прийшов і зайшли.
Та понятно. Час.
Він в будь-який час буде
Зручний для громадянина. Прийом громадян, особистий прийом громадян здійснюється у зручний для них час.
Алло.
Закон про звернення громадян. Цієї статті, кстати, у них там теж немає. Ми особисто попросимо, щоб надрукували весь,
перелік.
як я попросив в обласній прокуратурі, і там висить.
Ну да.
2 метри на метр повішали. Весь закон про звернення громадян, а ще й закон про інформацію там висить. Прокуратура обласна, та розуміє. Кажеш йому, тільки сразу прийшов, кажеш, а що це у вас тут непорядок?
Нет, за 16 число.
Раз, а ми вже як вовк.
Да.
Ну что там, штампик ему поставили?
Ні, заяву про злочин людина на себе пише.
А штампик ему поставили?
Ні, я ж тобі кажу.
Зараз поставлю.
Якщо людина поставить вже, то що ж тоді вже заяви не буде.
І злочину нема, да?
Да, вже злочину ж нема. А так є склад злочину. Ми просто йдемо в суд і докладаємо.
Так вы не даете ставить штампик?
Даємо. Не ставить. Вирішив написати на себе заяву про злочин. Це менш наказуємо, ніж штамп. Порушування закону менше наказується в Україні.
Зараз я відправлю на Міністерство внутрішніх.
Как напильник на державній мові? На наш.
Та це же ж, якщо, блін, забув, так
Можно посмотреть перевод в интернет.
Да, подивись. Подивись.
Посмотрите, я пока не пропущу.
Ну все.
хотів быстро сказати, і этот самый.
Да.
Посмотрите?
Да-да-да, сейчас подивиться.
Да, подивимось, да.
Жестко.
Да, он.
Так, тут с русского на.
Українську.
Хорошо.
Та що ж ви не продаєте ту чи продукцію не продаєте, блін, чешеться це, блін.
Та що ти їх слушаешь? Пусть они там что хочет рассказывают.
Уроди, блін. Продавай, хто ж тобі заважає, блін.
Напилок.
Напилок?
Напильник по-украински напилок.
Та щось неправильно.
Ну так перевело.
Та ну то переводчик какой-то неправильно, то у тебя, наверное, этот самый российский перевод.
Ну, напильник.
Не, блин, сейчас мы уже Маринку.
Хорошо, давай проверим другое слово.
Хорошо, давай я сейчас. Ну, гвоздь.
Какое?
Гвоздь. Ну, гвоздь они и так знают все, что.
А?
Гвоздь они и так знают, что цвях.
Цвях, да.
Ну.
Гвозди.
Сейчас я спрошу Маринки, может, она в курсе.
А ну спитай, да.
Может, она знает, хотя она не факт.
А вы что приехали? Добро, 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 добро.
Так.
Якось його
А? Да и да, как-то на языке крутится, не могу вспомнить.
Як?
Сейчас.
Ой.
Давай сейчас когось спитаем.
Ну, то читайте пока.
Эдик, прочитай. Сейчас я позвоню.
Та я не прочитаю, нема ж.
Ну, я прочитаю, вытяни. Сейчас я.
Окулярів нема.
Добре. Марина, ты можешь, не знаешь, как напильник на українській мові?
Українською мовою.
Напильник?
Не знаєш? Добре. Не знаю, не знаю. Напилок. Напилок щось.
Переклали як напилок.
Та ні, ну то.